Усім привіт! Вас вітає Навчально-науковий інститут післядипломної освіти Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Наш інститут починає свою роботу ще у 2002 році, і на сьогодні його діяльність охоплює такі напрямки, як заочна освіта, курси підвищення кваліфікації та тематичне удосконалення лікарів. У багатьох із нас існує така думка, що заочну форму освіти обирають лише дорослі. Хочу зазначити, що за останні декілька років заочка значно помолодшала. Серед наших абітурієнтів все частіше виникає питання, яку форму навчання обрати. Все більше колишніх школярів вступають на заочне відділення, адже воліють придбати практичні навички на роботі вже з молоду. А досвід роботи після закінчення університету буде вагомою перевагою у вашому резюме. Чимало студентів намагаються одночасно здобувати декілька освіт, аби бути фахівцем, котрий спеціалізується у різних галузях. Заочна форма навчання – це в першу чергу можливість отримувати освіту паралельно, займаючись кар'єрою чи розвитком власного бізнесу. Заочна форма освіти у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили дозволяє здобути освіту за освітньо-професійними програмами бакалавра та магістра. Отримати освітній ступінь бакалавра ви можете за наступними спеціальностями: фармація, промислова фармація, психологія, германські мови та літератури, переклад включно перша англійська, журналістика, право, публічне управління та адміністрування, підприємство, торгівля та біржова діяльність, комп'ютерні науки, комп'ютерна інженерія. Другий магістерський рівень вищої освіти на заочній формі навчання ви можете отримати за наступними спеціальностями: екологія, психологія, германські мови та літератури, переклад включно перша англійська, журналістика, міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії, політологія, історія та археологія, право, соціальна робота, публічне управління та адміністрування, фінанси, банківська справа та страхування, підприємство, торгівля та біржова діяльність, менеджмент, комп'ютерні науки, комп'ютерна інженерія.
Від щирого серця хочу порадити заочну форму освіти ЧНУ імені Петра Могили. Отримав диплом за спеціальністю право. Зумів в такий складний час поєднувати навчання і військову службу, так як сесії тричі на рік, що дуже зручно. При цьому отримав дуже якісну теоретичну та практичну базу знань, що обов'язково стануть у нагоді.
Усім, хто сумнівається при виборі освітнього закладу і форми навчання, раджу обрати саме заочку у ЧНУ імені Петра Могили. Ви отримуєте круту освіту, індивідуальний підхід, при цьому працюючи і продовжуючи свою діяльність.
Також наш інститут проводить курси підвищення кваліфікації. Так, дуже багато років ми вже співпрацюємо з Миколаївським обласним центром зайнятості та навчаємо безробітних на курсах підвищення кваліфікації. Ще на базі нашого інституту проходять курси підвищення кваліфікації тренерів-викладачів вищої категорії. Також в нашому інституті працюють фахівці, які проводять навчання та перевірку знань фахівців та керівників підприємств з питань радіаційної безпеки, захисту та радіаційного контролю при роботі з джерелами іонізуючого випромінювання. Також наш інститут має ліцензію на курси тематичного удосконалення лікарів для отримання ними балів в особисте портфоліо лікаря. За більш детальною інформацією звертайтеся за контактами.
Отже, давайте визначимося з перевагами навчання на заочній формі. Перше. Ви маєте можливість працювати і навчатися одночасно, так як заочна форма освіти передбачає всього 3 сесії по 2 тижні на рік. Друге. Вартість контракту значно нижча за контракт денної форми навчання. Третє. Ви маєте чудову можливість отримувати якісну теоретичну базу знань і одразу застосовувати їх на практиці. Погодьтесь, в сучасному світі це є дуже вигідною пропозицією. Роботодавці зазвичай звертають увагу на досвід та здібності шукача роботи, а не на форму навчання. Третє. При цьому ви повинні розуміти, що навчання на заочній формі потребує самодисципліни та самоорганізації, тому будьте до цього готові. Якщо ви вирішили змінювати своє життя та здобувати новий фах, ваш вибір – заочна освіта. Або ви молода людина, яка вирішила будувати власний бізнес, при цьому вам недостатньо теоретичних знань, а різноманітні курси чи тренінги цього вам не дають, ваш вибір – заочна освіта. Чи може ви не визначились з вибором своєї першої професії, тому оберете навчання паралельно на денній та заочній формі? У будь-якому випадку ваш вибір – це заочна освіта у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили.
Ну, тому що я вступив минулого року на публічне управління та адміністрування, оскільки я претендував в майбутньому на ті чи інші посади, сфери, де мені не вистачає теоретичних, місцями практичних знань. А я ж оплатив заздалегідь все навчання. Так. І в такий почався. Ой.
В мене тут байрактари йде на це все, збір, на голову все не налазить, все несеться, тут інтерв'ю, тут нарада. А потім я приїжджаю додому і вночі я пишу есей з суспільного договору «Україна майбутнього».
Чорноморський національний університет імені Петра Могили – це незламний університет незламного міста Героя Миколаєва. Ми чекаємо на вас у нашому університеті, адже незважаючи на війну та дуже складні часи, ми повинні розуміти, що освіта – це теж зброя. Тому продовжуємо боронити освітній фронт саме разом з вами у 2023-2024 навчальному році. Обирайте заочну форму освіти у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили.